Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Тривога виникає в дітей з різних причин. Не варто залишати малечу з нею наодинці. Навіть мовчазна присутність і обійми здатні на зменшення рівня тривоги. Особливо важко даються спроби із словами «Та не звертай увагу, е, забий, все пройде». Та нічого страшного, не видумуй. От якби сталося отак, то можна було б тривожитися, але ж такого не сталося. Е, що там у тебе сталося? І тощо. Старшому поколінню довелося зростати саме під супровід подібних словникових оборотів. Тепер люди можуть ідентично спілкуватися і з своїми дітьми, передаючи, так би мовити, традиції. Втім, практикою доведено, що вищевказані фрази призводять до ще більшої тривожності та розриву з емпатичними проявами і розумінням своїх потреб. Ось і що поробиш. Підтримка кожному потрібна своя. Але ж є і універсальні слова. Ти наляканий, я бачу, як ти реагуєш. Я побуду із тобою? Давай обійму. Мені теж стало некомфортно, я відчув страх. Я розумію тебе. Захотілося заховатися. Ох, якось моторошно. Пограти в лего, послухати казку і поїсти піцу. Як тобі ідея? Мені так шкода, що тобі доводиться відчувати такі емоції, але я люблю тебе, і це найголовніше. Сьогодні невдалий день, але ми справимося.